ЗНО без жодних секретів. Учні випускних класів Івано-Франківська отримали нагоду зазирнути у серце центру оцінювання якості освіти, аби самим зробити висновки про те, настільки прозорою є система і чи варто боятись фальсифікацій під час підрахунку балів.
Ми хочемо показати і переконати всіх, що те, що ми кажемо, що фальсифікації нереальні, що це справді нереально. Хочемо, щоб вони також чітко зрозуміли, що ту інформацію, яку вони дають нам про себе, що та інформація надзвичайно захищена і у фізичному розумінні, металевими з ролетами, і у технічному, і у програмному апаратному розумінні.
Для розвідки направили старост одинадцятих класів з усього міста, загалом п'ятдесят п'ять осіб. Та попри значний об'єм інформації щодо технічних моментів, найбільше школярів вразило приміщення центру та його фахівці. Зауважень щодо їхньої роботи в учнів не знайшлося, все прозоро і професійно. А стосовно самого ЗНО, то його не бояться, адже ретельно готуються.
Мене вразило те, що наша держава виділила такі кошти для обладнання самого приміщення. Я зрозуміла, що люди працюють в такому дуже жорсткому темпі, особливо коли перевіряється саме ЗНО. І я рада, що в них є такі хороші умови. Я не боюся ЗНО, я вважаю, що це нормально, звичайно. І готуюсь я, ну, як і всі, з репетиторами, з книжками.
Вдосконалювати я б нічого не удосконалював. Боятися не боюсь, тому що я знаю, що я його здам. Хто не знає знань, ну в кого нема знань, то і не здасть, то і боїться ЗНО.
Подібні зустрічі в центрі планують зробити традиційними, а незабаром сюди запросять і батьків абітурієнтів, аби й вони на власні очі пересвідчилися, як усе працює.